Пекельна пожежа у Кривому Розі забрала життя двох людей. Тіла настільки обгоріли, що для точного встановлення осіб загиблих потрібні спеціальні експертизи. Однак все вказує саме на те, що згоріли мама і її п'ятирічна донька, кажуть у міліції. Почалася пожежа вночі, коли сім'я міцно спала. Батько прокинувся, коли вогонь уже палав на всю. Чоловік вистрибнув з вікна другого поверху та прокричав дружині, аби вона подала йому доньку і стрибала сама.
Они окно открыли, они рассчитали, что пламя сквозняком потянуло, и пока он прыгнул, уже кричит: «Прыгайте», они уже опоздали.
Вогонь за лічені хвилини охопив практично весь двоповерховий будинок. А потім почалося справжнє пекло. У всіх квартирах були встановлені газові балони, і вони почали вибухати один за одним. Інші мешканці встигли вискочити на вулицю до першого вибуху. Основна версія пожежі – чоловік сам занапастив свою дружину з донькою.
Отец самостоятельно, значит, подключился, нарушая правила пожарной безопасности, подачу электроэнергии в квартиру обводным путем.
Тепер чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Сусіди були проти, аби підключалися до мережі з порушеннями, але нікому не скаржилися. Можливо, люди мовчали, бо у них були встановлені газові балони. Не виключено з порушенням правил пожежної безпеки. І мешканці будинку не хотіли собі проблем. Рятувальники попередити лихо не могли. Без дозволу у приватні помешкання пожежні зайти не можуть, хіба що проводять профілактичну роботу. Але навіщо дотримуватись суворих правил, якщо тебе не перевіряють і за порушення не карають?
Інспектор не може зайти і перевірити, як встановлені газові балони, як підключене газове обладнання до помешкань наших мешканців. Ця відповідальність залишається лише на самих мешканцях квартири.
Чоловік, який спровокував пожежу, ще у лікарні. Його сусідів відселили до містечка для переселенців.